Слава Україні! Так, двадцять восьме червня. Діляночка, де показував припал від Хармоні. Е, хожу я отут, хожу, заглядаю, дивлюся, бачу, де був калій дефіцит. Ось оце, мабуть, було, до речі, попав на рослинку, яка була припалена від Хармоні. Ось дивіться, які гілки. Ось пішло тут таке потовщене стебло, і ось іще гілка пішла. То ось що відбувається з рослинами, які були припалені. Дуже сильне гілкування. Раз, два, три, чотири. Тут ось п'ять гілок, здається, блін, не бачу, однією рукою незручно. Так, одна, дві, три бачу. Чотири бачу, чи чотири. Чотири чи... Да, чотири гілки. Оце ось така історія. Значить, тут воно трошки по посіву такі моменти. Ось точно. Припалена Хармоні, ось дивіться, була. І ось де була припалена Хармоні. Ось де дивіться, які пішли вони. Ось тут поотпадало. А тут ось гілки пішли. Ось бачите, одна гілка, дві гілки, три гілки. І ось іще четверта гілка пішла вгору. Звідси, з цієї верхушки, що отсохла. І ось та сама історія, ось рослинка. Одна гілка, дві гілки, три гілки. Ось верхушка тут одійшла і вона погілкувалася. І з цих рослин, да, вони зараз трошки в рості відстають, але вони потім доженуть. Це більш за все, що тут, мабуть, було якесь перекриття, того що край відходив і тут, отут. Ну ось, отаке гілкування від Хармоні. І воно рослини не прибиває. Як бачимо, да, тут пройшло скільки часу. Тут, ну, ви бачили десь тиждень, да? Подивитесь по даті попереднього відео. І які рослини пішли, як вони відходять. Ось загальний фон, в принципі, ось такий. Тут тридцять п'яте міжряддя вийшло. І ну, ось нормальні рослинки, да. Вони трошки повеселіше. Гілок тут тільки ось одна, і ось де лізе друга. Тобто дві гілки і п'ять гілок, да? Різницю ловимо. Далі тоді ще, можливо, постараюся включитися, показатися, що воно з нею буде. Трошки були тут ще й калій дефіцити, ось. Оце вони були. Зараз, оце після дощів, в принципі, соя пішла, наче в ріст, наче непогано. П'ять днів мене не було, то за п'ять днів вона змінилася. Це було дві гліфобробки і буде ще одна. Я вже надіюся, остання, того що тут, ну тут, коротше, я з посівом трохи натупив, тут останні ділянки були такі грядочки, клинчики, і оце на них ось такі моменти в мене вийшли. Це тут ще й край, плюс тут сіяв вже ж два рази. Получається, тридцять п'яте вийшло. Края розвертався, думаю, що більш за все оце цей такі проріджені посіви вийшло через них. Ну тут поспі-, пос-, спостерігаємо на гілкування. Ось дивіться, тут жила, а ні, живе ще. Таке як луговий метелик, ось бачите, під'їдає.
Дуже я його не бачив. Ось щось якісь цікаві моменти. Ось трійчастий висох. А висох ось він, дивіться, ось його щось тут куснуло. Щось тут жило. Чи поселилося, чи жило. Хто знає, не бачу. Воно може піти. Так, ну тут немає, значить воно в ньому ось тут ось поселилось. Так, зараз попроглядаємо. Ну, дуже я чогось тут такого страшного не бачу. Ось припал був. Таке, як більш за все від Хармоні. Да, оця рослинка ось теж гілкування те саме, ось бачимо. Да, вона менша, але дивіться, гілка раз, гілка два. Ось гілка лізе, ось маленька три. І оця ось гілка вгору пішла чотири. Від е, стебла, яка відсохла. Так, то якось отак. Так що дивіться, е, що робить Хармоні і як соя після нього відходить. Тут не було ні амінокислот, нічого абсолютно. Тут був тільки дощ. Ось. На чому я і акцентую. Навіть якщо ми її припалили і пішли, і є волога, тобто тоді у нас виходить, в принципі, нічого страшного від цього припала не буде. Вона гілкується, вона тоді йде в ріст, і вона наздоганяє оцей основний масив, і все тут нормально виходить. А вже ж той випадок, якщо у нас вологи дефіцит, і ми дали їй такий стрес, то після такого стресу, звісно, їй буде відійти значно важче. Це так до слова. Це так до слова, щоб ви, ну, могли розуміли ситуацію. Соя, в принципі, була тут трошки е, залізний хлороз, зовсім е, на цьому сорті він проявлявся дуже-дуже так слабо. Але він був присутній, як бачимо, е, тепла погода зробила свою справу. Воно все тут підсохло. Так, по волозі тут у нас, та тут таке і не вдовбу вже. Тут, коротше, після кукурудзи і тут було дві дисковки просто. Кукурудза на цій грядочці по дев'яносто центнер дала. То ось маємо таку сою. Ну, в принципі, непогано. Я думав, що буде гірше по там, по тих, по, на початкових етапах, поки воно сходило, поки воно росло. Але на сьогодні, так, крайок трошки рідкуватий, але загальна, загальна площа така, в принципі, нормальна. Мені подобається. Так що дякую всім за увагу. Дивіться по Хармоні, як після нього відходить соя. Нічого критичного не бачу. І ті рослини, до речі, теж це б зараз їх помітить, звісно, якусь би щось би прив'язати до них, ну хай подивлюсь, може ось прийду. І поспостерігати в подальшому тоді, ну хоча б візуально, да, кількість бобів, кількість цього, ну постараюсь зробити це все. Щоб ви побачили, що да, стрес може бути, стрес це не добре взагалі, але соя його переносить і переносить, в принципі, вона після стресу дає результат не гірше, ніж до, в принципі. Це так уже з досвіду, те, що я бачив, те, чим ділюся. Тобто Е, ризики, да, внесення його. Звісно ж, треба дивитися, якщо досвіду немає і отак от бездумно брати його сипати, теж не рекомендую. Чого я в рекомендаціях, якщо до мене хтось дзвонить, питає, я кажу, що там один-два трійчастих ми даємо п'ять грам, того що ну, на перекриттях десять вона витримає, в принципі. Можливо, буде така ситуація, але вона витримає. Якщо це вже третій трійчастий, то три грами максимум. три грами максимум. Другий момент. Для чого Хармоні? Бо кажуть, для чого його додають, що воно дає і туди-сюди. Е, дивіться, є таке поняття, як резистентність бур'янів. Е, як воно виникає? Використання одних і тих препаратів на одних і тих самих площах, е, там, в одній і тій самій кількості. Е, рік нормально, два, три, п'ять. На шостий рік може початися, знаєте, а щось не взяло ту лободину, щось не взяло там той бур'янець, той бур'янець. Звідки це е, береться? Резистентність, тобто стійкість рослини до того чи іншого бур'яну. Через постійне використання однієї тієї самої діючої речовини. Ми таким чином, що ми робимо? Робимо симбіоз двох діючих речовин, це покращує дію на бур'ян зараз. І в подальшому, якщо ми там, допустимо, робимо знову ж таки обробки гліфосатами вже в чистому вигляді, тобто тут було дві діючі, ми прибрали проблемні бур'яни, потім дочистили самим гліфосатом. Потім далі ми робимо сівозміну, і там йдуть у нас другі бур'яни, ну, тобто другі культури, другі гербіциди. Я стараюсь так робити, щоб не було цього явища. А коли ж ми сіємо соя по сої, і там три, я знаю, в мене були ділянки всі по чотири роки, і ми даємо один гліфосат, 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 то може це просто потім колись вилізти боком. Отак ось. Чого я це все роблю? Коли я роблю, допустим, цей рік працював по цьому, по прямих посівах, там, ну, вегетативну масу прибирав, я працював е- гліфосатом і додавав е, трибенурон метил. Тобто там аналог Грандстара був, я вже не пам'ятаю який, для от такої дії покращеної проти дводольних бур'янів. Там потім під кукурудзу, по кукурудзі я працював гліфосат з два і чотири Д, там з прімою, з аналогами. Теж результат мені дуже сподобався. Потім вже дочищав, ну, чистив основну культуру гербіцидом під кукурудзу, допустим, під сою. Е, працював гербіцидом е, цим, ну, гліфосатом далі. Тобто ось така ситуація. Ми, по-перше, прибираємо, е, робимо кращу дію на бур'яни, і, по-друге, ми прибираємо резистентність. Якось отак. Так що, так що ділюся досвідом просто і кажу, що нічого страшного з того не буде, що там десь щось, якісь росли, якась рослина отримала стрес. По сої, саме по сої, по пшениці, по кукурудзі, соняшнику, там уже інше питання. Так що дякую всім за увагу, всім пока. Так, і ще один момент по дії саме Хармоні. Від нього, да, соя жовтіє, але якщо Хармоні припалило, то ось дивіться, ось отакий скручений листочок ми отримуємо. І потім ще ось зараз, коли дія Хармоні у нас дуже токсична, тут всередині таке червоненьке воно, наче забиті судини.
В самому листочку, в стеблі воно таке присутнє. І цей, от оце є саме дія Хармоні. Просто пожовтівша соя, це більш за все залізний хлороз. Коли Хармоні палить, воно палить, листок згорає. Повністю згорає ось. Оце ось прибитий листочок Хармоні, ось отак його підкрутило. А коли листок горить від Хармоні, то він просто отак скручується і горить. Ну ось отут, ось як оце ось тут. І тут ось він почав ось трошки. Ну не догорів. Тут був також то і... Ні, не калій дефіцит. Калій дефіцит це був в інших містах. Ось де. Оце ось більш за все, оце калій дефіцит був. А ось оце, ось бачите, робота Хармоні. Воно скручувало так і воно верхушка. І саме, от що саме цей, воно верхушка горить від нього. А низ, нижня частина стебла, от де гілки можуть тоді вилазити, вони залишаються живі. І з нього тоді вилазить оця, е, гілкується вона. З цього всього соя. Це я, мабуть, як бризкав їздив, щось вона пробувала боротися за життя, ну, не доборолася. Так, ну якось отак. Так що дивіться, працюйте обережно з такими препаратами. Якщо не впевнені, то краще додайте пів літри гліфосату. Уже ж, якщо боїтеся працювати із Хармоні. Все, всім пока.